Всім привіт! Мене звати Василь, і я радий вас вітати на своєму каналі. Це вже третє відео про техніку, де ми розглядаємо перші враження від гаджетів. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Підтримуйте україномовний контент підпискою на мій канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, сідайте позручніше, приємного перегляду. Ми починаємо. Сьогодні поговоримо про Apple TV 4K. В мене версія на 128 ГБ, де йде можливість під'єднання через Wi-Fi або через інтернет-кабель Ethernet. Бо як купуєте версію на 64 ГБ, то у вас не буде можливості під'єднання по інтернет-кабелю, лише через Wi-Fi. На сьогоднішній день це найновіша і найпотужніша приставка Apple TV. Всередині Apple TV стоїть процесор A15 Bionic, який встановлений у 13 айфонах. Тому потужності для приставки Apple TV вистачить на довгі роки. По вигляду йде мінімалістичний дизайн, невелика коробочка. Зверху бачимо яблуко. На передній панелі Apple TV розташований невеликий світодіодний індикатор, який світиться при ввімкненні пристрою. Ззаду роз'єм для кабелю живлення, роз'єм Ethernet для інтернет-кабелю та роз'єм HDMI для підключення приставки до вашого телевізора. По комплектації: коробка, документація, кабель живлення, сама приставка Apple TV 4K та пульт дистанційного керування Siri Remote. Офіційний цінник такої краси на сьогодні в Україні складає 8100 гривень. Також не забудьте прикупити окремо кабель HDMI, тому що в комплект він не входить, а без нього не зможете під'єднати приставку до свого телевізора. Якщо інтернет ще можете по Wi-Fi без кабелю під'єднати, то без HDMI кабелю просто ніяк. Добре, хоч кабель живлення Apple кладе. В приставці йде Wi-Fi 6, бездротова технологія Bluetooth 5.0, вбудований блок живлення та підтримка гігабітного інтернету через роз'єм Ethernet. Про пульт. Пульт Siri Remote виконаний з алюмінію, має сенсорну поверхню для легкої навігації та підтримку голосового управління через Siri. Пульт дуже гарно виглядає та просто не хочеться випускати його з рук, так як дуже зручно лежить в руці і приємний на дотик. Хоч і є функція керування з iPhone, Хочеться керувати саме пультом. І, до речі, пульт не потрібно направляти саме на приставку, так як він працює через Bluetooth. Ззаду пульта бачимо логотип компанії Apple. Знизу роз'єм Type-C, і це дуже зручно, хоч і підзаряджати його потрібно раз в рік чи два. З правої сторони кнопка для виклику Siri. Через Siri можна керувати не лише самим телевізором, а й, наприклад, гаджетами, які у вашій екосистемі. Особисто я, наприклад, дуже часто використовую Siri через пульт так. Натискаю кнопку, підношу до обличчя, говорю «вимкни лампу», в мене вимикається по сценарію і лампа, і LED-стрічка, і також можна і ввімкнути. Спереду на пульті бачимо всі головні кнопки для управління. Зверху кнопка вмикання та вимикання приставки або виклику меню для керування деякими функціями. Далі кругла сенсорна поверхня, вона є і кнопкою для підтвердження, як на неї натиснути. Сенсорна поверхня мені більш всього подобається. За допомогою неї дуже приємно керувати телевізором. Не потрібно нічого клацати. Просто проводиш пальцем ліворуч, праворуч чи вверх, вниз. Це потрібно спробувати. Потім ви не захочете взагалі іншими пультами користуватись. Ну, як хочете по старинки керувати кнопками, то вони теж є по кругу. Далі йде кнопка назад. Біля неї кнопка додому. Або ж як натиснути два рази, потрапляємо в меню багатозадачності. Нижче бачимо кнопку Play і паузи, а ще нижче кнопка вимкнення звуку. Ну і останні дві об'єднані кнопки регулювання гучності. Пульт наскільки продуманий, що немає купи непотрібних кнопок, якими взагалі ніколи не користуються. Та ним дійсно хочеться користуватися. До приставки без проблем, наприклад, можна під'єднати навушники. Навіщо це потрібно? Ну, наприклад, ви живете не самі. Хочете подивитись телевізор і нікого не відволікати. Під'єднали собі навушники і дивитесь собі фільмець. Можна і декілька пар навушників одночасно під'єднувати до телевізора. Звісно ж, можна управляти телевізором з телефона. Не потрібно нічого встановлювати. Просто відкриваєте шторку на своєму iPhone та натискаєте на пульт. І бачите всі ті ж кнопки, що й на пульті. Також при натисканні на полі введення тексту одразу бачите повідомлення на телефоні та вводите текст з телефону. Дуже зручно. За такі малі продумані дрібниці ми і любимо Apple. Звісно ж, ми можемо набирати текст із пульта. І навіть так, за допомогою сенсора дуже зручно та швидко можна вводити текст. Часто використовую таймер для вимикання телевізора. Затискаєте кнопку вимкнення, обираєте таймер та час, через який вимкнути телевізор. Головне, як вимикається приставка, вимикається і сам телевізор. Те саме і з увімкненням. Увімкнули приставку, вмикається й телевізор. Не потрібно два пульти вмикати і вимикати все окремо. Також дуже зручно, що все синхронізується з iCloud. І зробивши ті ж фото чи відео, ви відразу їх можете переглянути на телевізорі.
Apple TV 4K підтримує роздільну здатність до 4К та Dolby Vision, що забезпечує чудову якість зображення. Підключивши його до телевізора, ви можете насолоджуватися неймовірно деталізованим зображенням та насиченими кольорами. Що стосується інтерфейсу, то він інтуїтивно зрозумілий та дуже зручний, як і вся техніка Apple. Операційна система tvOS дозволяє легко налаштувати Apple TV та завантажувати додатки з Apple Store. Зручність користування підсилює інтеграція з іншими пристроями Apple. Наприклад, можете використовувати свій iPhone як пульт, або дублювати екран MacBook або iPhone на телевізор за допомогою AirPlay. Apple TV також підтримує ігри в Apple Arcade. Якщо ви любите грати, то цей пристрій вам точно сподобається. Підключити дуже легко контролери і грати в улюблені ігри на великому екрані. Екосистема Apple робить використання Apple TV ще більш зручним. Ви можете легко підключити інші пристрої, обмінюватись контентом і насолоджуватись синхронізацією між усіма вашими гаджетами. Дана приставка є гарним доповненням до вашої екосистеми Apple. І як маєте можливість і думаєте брати чи ні, то беріть, однозначно не пожалкуєте. Apple TV 4K – це чудовий вибір для тих, хто вже користується технікою Apple і хоче покращити свою взаємодію та перегляд контенту. Він має потужний процесор, підтримку 4К та Dolby Vision, а також дуже зручний пульт. З мінусів можна відзначити хіба що відсутність HDMI кабелю в комплекті. Дякую вам величезне за перегляд мого відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково не забувайте донатити на ЗСУ, підписуйтесь, ставте вподобайку, клацайте на дзвіночок. Далі буде лише цікавіше. Чекаю на ваші пропозиції в коментарях, на які гаджети та аксесуари ви б хотіли бачити мій огляд. А також пишіть, що додати або ж змінити у моїх відео, щоб вам було цікавіше дивитися. Також обов'язково в коментарях поділіться своїм досвідом з використання TV-приставок. Буде цікаво почитати. Бережіть себе, мирного неба над головою. З вами був Василь. Всім па-па. Слава Україні!